Побували наші журналісти і ще на одному святкуванні. Цей захід виявився особливо цікавим, оскільки присвячений був не працівникам конкретної галузі, а поєднав у собі усі професії, що були колись і є сьогодні в Україні.
Музей родинних професій святкує своє восьмиріччя. Експозиція розповідає про атрибути ста п'ятдесяти родинних професій та про предмети побуту за останні двісті років, більшість з яких відреставровані власником музею, заслуженим журналістом України Романом Фабрикою.
Свій музей я побачив у вісні за рік до його будівництва. Так як побачив, ой, да, вибач, ну що, так як побачив, так і збудував. Я про це вже не раз розповідав, говорив, побачив у вісні і все так зробив. Правда, син тепер мені допомагає, внук підріс, малий, хоч ще п'ятий клас ходить, Віталік. А жінка і так, все ми, що ви тут бачите, що ви покажете, все ми зробили самі.
Власник цієї приватної експозиції Роман Фабрика приймає вітання від представників влади, духовенства та друзів музею.
Тут можна робити майстер-класи для музейників, тут можна робити екскурсії не тільки для дітей, молоді, але для студентів історичного факультету, які, власне, мають знати свою історію і вміють, і повинні вміти зацікавити цим інших.
На мою думку, цей музей важливий для кожного з нас. Буваючи ось тут, в цьому музеї, ми задумуємось десь і над своїм корінням. Десь задумуємось, чи добре ми знаємо, чи добре ми пам'ятаємо, чи встигли ми, можливо, своїх батьків, своїх бабусь випитати все.
Роман Фабрика вручив дипломи та медалі «Почесний відвідувач музею» тим, хто найбільше долучився до популяризації музею. Першим цю відзнаку отримав Володимир Війтишин, який у свою чергу вручив засновнику музею грамоту від Української греко-католицької церкви.
Хотілося, щоб отаких осель подібних, як ваша, було більше в нас, щоб направду, щоб направду ми могли пам'ятати, берегти своє минуле, розказувати тим, котрі йдуть у майбутнє.
Голова обласної організації спілки журналістів України Вікторія Плахта поповнила експозицію музею раритетною кінокамерою.
Скільки він зробив за своє життя, важко навіть збагнути. І інколи думаю, що це не під силу звичайній людині. Музей, скільки тут зібрано експонатів, скільки вкладено праці. І що найцікавіше, що зроблено це власними руками, власним розумом і власною душею.
Девіз музею – від плуга до комп'ютера, тому тут так полюбляють бувати школярі, стверджує вчитель Наталія Севрук.
Діти були вражені, що вони от долучилися просто до історії свого народу, от до того, що має бути близьким і зрозумілим кожному з нас. І враження просто неймовірні.